Господарстві велике свято. Ми підводимо підсумки уборки урожаю ранніх зернових. Хліб – це наше багатство, добробут народу, благополуччя кожної сім'ї. Попрацювали ви всі добре. Працювати доводилося при максимальному напруженні сил, вдень і вночі. На колгоспний тік поступило 48 570 центнерів. Слово для виступу надається голові правління Ютишу Анатолію Петровичу.
Сценарій у нас дозволений. Ніхто його не складав. Дорогі товариші, дозвольте сьогодні мені за дорученням правління колгоспу і від себе особисто привітати всіх вас із закінченням самої важливої роботи, яка в нас є у колгоспному виробництві, збиранням ранніх зернових, збиранням самого дорожчого, що в нас є, хліба. Побажати всім вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя і всього самого-самого вам найкращого. Дорогі товариші, перед вами комбайнери, керівники, в наших рядах сидять всі механізатори, рільники, які вели боротьбу за те, щоб ми з вами провели жнива. Жнива пройшли успішно, без зауважень, так як ми і домовлялися. За період жнив із 20 липня наші механізатори, всі трудівники полів, які дбали про те, щоб зібрати хліб, боролися за те, щоб ми його зібрали. І, як кажуть, не той хліб, що в полі, а той хліб, що в коморі. Наш хліб зібраний, він знаходиться на нашому колгоспному току, а також він завезений у наші колгоспні засіки. І сьогодні дозвольте доповісти, що ми за останні не знаю скільки, навірно, років не домагалися такої організованості в праці і такої вимогливості ні в кого не було, що на сьогодні ми вже виконали повністю державне замовлення. Тож і поздравляю вас всіх із завершенням здачі государственного плану. Наше господарство вирощувало на 1195 гектарах добірний хліб, який дав по 40,8 центнера з гектара. Державний засік засипано більше 2,5 тисяч тонн, що складає 101%.
Наше господарство готово ще здавати державі для того, щоб добробут наших працівників полів і ферм і промисловості був кращим. Боротьбу за врожай вели екіпажі комбайнів, які очолював Прокопов, Фефілов, Куприяненко Олександр, їх багато, я говорю Олександр, Краснов, Сугак, назвав, клали у валки хліб, Арсірій, борщ, Негря, пробували цю роботу зробити, а не повністю получилося, Павленко, Атаманюк. Були різні причини. Відвозили зерно від комбайнів Бойко, Колєснік, Коваленко, Лева, Пислиця, Ключко, Побідьоний, Куприяненко. Також приймали участь у цій роботі Базюк, Ритов і Боровик. За всі ці дні, коли працювали наші славні комбайнери і механізатори, і шофера, робота велася, майже сказати, круглосуточно. Працювали всі, не жаліючи сил, не жаліючи свого особистого здоров'я, а також їхні сім'ї, які дома чекали своїх чоловіків, а чоловіки деякі жінок, тому що працювали люди і на очистці зерна, а також на зважуванні і на всьому тому. Хочеться сьогодні подякувати наших товаришів, земляків наших із Закарпаття, з Львівської області, які тут присутні, теж активно участвували в очистці зерна. Ми з ними ще розрахунок не провели, будемо проводити і додаткові подяки ще будуть. Всі товариші, які працювали, правління колгоспу на сьогоднішньому засіданні разом з профспілковим комітетом підвели підсумки. Підсумки говорять слідуюче. Перше місто серед комбайнів Нив зайняв екіпаж Прокопова Валентина, з чим ми його і привітаємо бурними, як кажуть, аплодисментами. От він перед нами тут присутній. Друге місце розділили між собою екіпажі Фефілова і Куприяненка. Ми їх і поздоровимо. Сергій Вікторович і Ключка, пожалуйста, підійдіть сюди. Побідьоний, Парчаковський, ну підійдіть. Комбайн, який очолював комбайнер, досвідчений комбайнер Краснов, СК-6, зайняв перше місце. І він перше місце зайняв і в колгоспі, намолотив 15 тисяч. Ми із цим успіхом і поздоровимо нашого шановного комбайнера Краснова.
Слідуючий шановний комбайнер Сугак, який теж на своєму комбайні Дон намолотив більше 12 тисяч і зайняв теж перше місце серед комбайнів Дон, як і Краснов серед Краснових, тобто Нів і всіх остальних комбайнів. Поздоровим екіпаж Сугака і пожелаємо їм теж всього самого найкращого. Товариші, які працювали на звалі, це Арсірій Кость Григорович зайняв перше місце серед жниварок, косарок. Ми і поздоровимо його екіпаж, і побажаємо йому самого-самого найкращого. От стоїть він перед нами, і скажемо, що наш шановний Арсірій своїм помічником, уже саме, можна сказати, опитним, Пислицею, ветераном уже колгоспу, зараз оказують помощь у сусідньому колгоспі. Друге місце виборов уже пенсіонер з молодим помічником, Котіком. Виборов друге місце, і тут вони сьогодні присутні. І поздоровимо і цих товаришів. Аплодисменти. Друге місце, а серед комбайнів, які валили на звал, перше місце виборов комбайнер, який, можна сказати, із запасних частин, яким уже по 40 год або більше, чим і мені, склав комбайна і косив безупинно, це шановний Негря Петро Константинович. Поздоровимо його екіпаж і побажаємо йому щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Не вдалося, але працювали шановний Павленко Георгій і Атаманюк. В одного травма, а в другого, ну, не хватало запчастин. Ми їх поздоровимо і побажаємо всього самого найкращого. Вони присутні тут серед нас. Ну, а Павленко навіть рискнув і одвозив солому. Добре діло зробив. Ну, нічого не вийде. Запчастин нема, то й нема. Будемо боротися. Ну і, шановні товариші, сьогодні хочеться подякувати за саму таку оперативну роботу, яку, можна сказати, за останні роки лічно я і всі керівники, і всі комбайнери, механізатори не бачили, щоб так працювали, як наші шановні шофера, які без хвилинного передиху відвозили зерно від комбайнів. І успіх тих товаришів, які ми назвали вище, залежав в першу чергу від шоферів. Якщо солому можна було десь кинути і на землю, то зерно ніхто з нас ні одного грама не мав права викинути. Слава нашим всім трударям і шоферам, велике-велике спасибо. Це Бойку, Колєсніку, Коваленку, Леві, Пислиці, Ключку, Побідьоному, Куприяненку, які відвозили зерно від комбайна. Куприяненко Віктор і Побідьоний Леонід відвозили зерно із стоку. Поздоровимо їх із таким успіхом і побажаємо їм щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Вони часть перед вами, а часть сидять в холодочку. Товариші, як розподілені міста слідуючих механізаторів?
І шоферів. Значить, перше місто серед шоферів зайняв Бойко Микола Петрович, який перевіз більше 12 тисяч центнерів від комбайна і зайняв перше місце, з чим ми його і поздоровимо. Його і його сім'ю, як і всіх товаришів. Друге місто зайняв Колєснік Анатолій, який відвозив від комбайна, можна сказати, вправно, і один із самих вправних шоферів, справлявся відвозить від комбайна Дон. Поздоровимо йому, побажаємо щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Третє місто серед шоферів, які відвозили зерно від комбайна, зайняв наш шановний шофер Коваленко Леонід Миколайович. Поздоровимо, побажаємо щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Дорогі товариші, зараз дозвольте надати слово головному агроному Леві Петру Климовичу, який більш детально розкаже, як вирощений врожай, центнери по бригадах і остальне. А потім, після цього, буде вручення подарунків, призів. Після всього учасники жнив, механізатори, шофера і товариші, які присутні з РТП, у нас тут водії, ми назвемо їх, теж активно участвували. І такого ще не було, як в цьому році. Наша система, яка вивозила із стоку, вивозили в день більше 250 тонн. От у нас сидять шановні товариші, вони підійдуть, і ми теж їх привітаємо із цим радісним святом. Дозвольте слово надалі надати головному агроному Леві Петру Климовичу.
Так, дорогі товариші, дозвольте мені, звісно, поздоровити правління колгоспу від імені себе і з окончанням жнив першим. А тепер я назву цифри, що ми отримали по колгоспу і по бригадах. Значить, озима пшениця в нас була посіяна усього на 310 гектарах. Получили 14 тисяч 91 центнер, 45,4. Даже я і сам весною не ожидав цього діла. Ми поставили планову урожайність 23, а получили 45. Так що дуже хорошо. Перша бригада 160 гектарів, получили 7512 по 46,9. І друга бригада 150 гектарів, 6579 по 43,8. Озимий ячмінь у нас був посіяний на 10 гектарах, получили 624 центнери, 62,4. Перша бригада 8 гектарів, 447,59. І друга 2 гектари, 50, 577, 88,5 центнерів. Озиме жито було посіяно тільки в першій бригаді 10 гектарів, 233 центнера, 23,3 центнера з гектара.
Ярий ячмінь у цьому році був посіяний на 665 гектарів. Получили по 40,6 центнера. Або вал 27 тисяч 14 центнерів. Перша бригада 420 гектарів, получили 17 тисяч 686 центнерів по 42,1. І друга бригада 245, 9318 вал, 38 центнерів цей, з гектара. Овес був посіяний тільки в першій бригаді 15 гектарів, 1131 центнер, 75,4 центнерів з гектара. Горох на площаді був 180 гектарів, получили 30,3 центнера з гектара. Перша бригада получила на 100 гектарах по 28,1 і втора бригада на 80 гектарів по 33 центнери з гектара. Товариші, урожай у цьому році зернових культур прямо таки неожиданный. По колгоспу ми на сьогодні маємо 40,5 центнерів з гектара. В тому числі перша бригада 42, друга бригада 38,9. Так що я вважаю, що врожай ми зернових культур ранніх убрали успішно, без ніяких цей і по району сьогодні ще процентів 50-55 колгоспи не закінчили, ми вже закінчили. І урожайність десь більше чуть-чуть району. Оце таке, що я можу вам доложити. Спасибо за увагу.
Шановні товариші, дозвольте слово надати головному інженеру колгоспу Петру Володимиру Миколайовичу.
Ну що, товариші, я скажу вам, трудно, хоча задача стоїть, є і пізні культури, теж буде велика боротьба. І ви самі, механізатори, знаєте, як трудно в цей час вибороть. І наші механізатори славні, які допомагають, і зараз передають. І ще гірше положення є в других колгоспах і других господарствах. Ну нічого, якось будемо старатися, і старатися, і старатися. І вибороть і осінні, пізні культури. Все-таки доб'ємося всіми зусиллями, звісно, з вашою допомогою. Спасибо.
Слово для привітання надається голові сільської ради Коваленку Віктору Івановичу.
Шановні товариші, в народі говорять, все хорошо, як хорошо кончається. Так само вийшло і в нашому господарстві. Жнива, на сьогоднішній день жнива повністю закінчені. Це велике-велике спасибі нашим комбайнерам і всім механізаторам. Дозвольте поздоровити вас з закінченням жнив, побажати всього всього найкращого в вашому житті. І головне – здоров'я.
Слово для привітання надається голові профспілкового комітету Кульбіцькому Анатолію Адамовичу.
Дорогі товариші, комбайнери, шофера, механізатори, які відвозили.
Різку від комбайнів. Спасибо вам за вашу нелегку працю, в яких ви тільки умовах трудилися, ви самі знаєте. Я якось розмовляв <clears throat> з редактором радіомовлення Сігаєвою. Вона мені задала таке питання. Хто тяжче працює? Шахтар у шахті чи комбайнер? Я кажу, навірно, комбайнер. А тільки нашим комбайнерам і всім колгоспникам спасибо за те, що вони ніколи не думали і не думають за забастовки. І не піднімають їх, значить, важливі питання такі, що все зараз дороге в нас, усе стоїть великі гроші, а зарплата ще в колгоспників залишається на низькому рівні. Ну, наші механізатори і колгоспники можуть її тільки збільшити хорошою працею, вагомими здобутками, значить, врожаю. Всім вам щире спасибо, щастя вам, здоров'я, вашим сім'ям, благополуччя і всього найкращого.
Дорогі товариші, дозвольте надати слово бригадіру тракторної бригади номер 1 Павленку Миколі Григоровичу.
Товариші механізатори, я щиро вдячний вам, особливо комбайнерам, які дуже добре віднеслися до ремонту комбайнів, приготовили, що хоч не було у нас запчастин, боролися з цим, доставали, якими путями, це кожен знає. От. Ну і спасибо за те, що ну, поробили, хорошо поробили. Не досипали, ночей не засипали і вбрали врожай. Спасибо вам велике, щастя, здоров'я вам і вашим сім'ям. І найкраще.
Слово представляється бригадіру тракторної бригади номер 2 Тарасу Володимиру Івановичу. Здалека наш колгосп видно далеко, а я хочу, щоб ви тут сказали близько.
Спасибо хлопцям, ось, всім комбайнерам, трактористам, шоферам. Вони робили в цьому году на славу. Хоч як було тяжко з бензином, з соляркою, з мастилом. Ну, хлопці робили молодці. Що вони їм можна таке сказати? Спасибо!
Шановні товариші, дозвольте надати слово інженеру-автомеханіку, одної з рушійних сил колгоспу, водителям нашим Коваленко Олегу Сергію Вікторовичу.
Ну, я що хочу сказати. Хлопці в автопарку добре попрацювали, не считали своє время, не було запчастин, ну всі виходили з чогось скрутного положення, ну все, що треба було перевезти, перевезли з поля своїми силами, навіть кое-що вивозили і на елеватор. Спасибо всім велике.
Дорогі товариші, в своєму короткому виступі я дякував вас, природу, Бога і всіх, що наше господарство провело жнива без случая загорання пожару. Берегли хліб хто як міг. І дозвольте надати слово начальнику пожарно-сторожової охорони колгоспу Гавришу Миколі Івановичу.
Механізаторам, шоферам, котрі провели жнива без ніяких малейших аварій. У нас було все готове, комбайни, все було оборудоване. Ніхто до нас ніяк, ніхто не наказан, ні на копійку, нічого, все произошло нормально. Спасибо вам, механізатори.
Спасибо і вам, що так благополучно обійшло. Дорогі товариші, дозвольте слово надати нашим маститим механізаторам, які працювали і будуть працювати. Пожалуйста, кого ви виставляєте?
Ну, що я можу сказати? Керівництво наше дивилося за нами хорошо, вони обіжали нас, кормили, поїли. О. І щас напоять, як то кажуть. Ну все, ми робили, що могли, скільки могли, стільки робили, звісно. Ну що, спасибо нашим керівникам, що за нами безпокоїлись і за нами, і, як сказати, ну, дивилися за нами, щоб ми нічого там не натворили, як то кажуть. Спасибо за внимание.
Шановні товариші, надається слово комбайнеру, який зайняв одне з призових місць у районі, Краснову Миколі Миколайовичу.
Ну що, шановні товариші, конечно, жнива на жнива не сходяться. Трудні були жнива, ну, якось ми, пожалуй, справилися і непогано вовремя, конечно, благодаря погоді. Щоб були дощі, прийшлося б ще трудніше. Ну, конечно, будемо старатися і далі. Все.
От жаткарів слово надається, щоб завжди було годиться, Негрі Петру Константиновичу.
Дорогі товариші колгоспники, ми вас приветствуємо, всіх наших механізаторів. Ви, конечно, некоторые понимають, які трудні жнива, як пиляка, як нам виглядає вода. Ну, в цьому году я насчет води не обижаємося, насчет еды тоже. Насчет запчастей. Ми їх доставали нелегальними путями, де ти хочеш. І за курі, і за крашенки, і за все. Я откровенно вам кажу. Бо воно правильно є. Як не повезеш, не помажеш, нічого не достанеш. Ми доставали і є, котрі комбайнери. Опитні, а не опитні питали друг друга. Ті вийшли в поле самостоятельно і відремонтовані комбайни. А котрі в холодочку віддихали. І думали як-небудь, а як-небудь не получилось.